Привіт, Руслана! Твої друзі вітають тебе з днем народження! І я щиро долучаюся до їх вітань. Бажаю тобі всього най-найкращого в цьому житті. Кохання, любові, щастя, добра, миру, благословінь, щоб ти була завжди дорогою для сердець рідних і друзів. І також бажаю цього і вірю в це. Хай невдовзі настане мир і спокій на нашій українській землі. Хай Україна переможе кривавого ворога і будемо всі ми щасливими людьми. І також до цього вітання я додаю такі рядочки. Невдовзі весна прилине синьокрилою птахою, торкнеться крилом небес і розбудить сонце. І воно, злетівши в зеніт, посипле проміння до нашої землі, пробудить прекрасні квітки, розтопить сніги, розтопить замерзлу кригу в річці життя. І станемо ми на мить щасливішими людьми в нашій державі, в нашій Вкраїні. Руслана, хай для тебе сіяє сонце життя, хай до тебе сіяє сонце кохання, цвіти. Будь юна завжди, будь кохана, будь щаслива, дорога Руслана.